Так, минулого разу ми завершили на формуванні крил. Ось, ось так, голова є. Далі, не відрізаючи нитку, ми з вами все ж таки відтворили шию і утворили крила. Ось виглядає саме так. Далі в нас залишається тільки тіло, там небагато рядів, і вже янголятко готове до завершення. І так, що далі? Ідемо, розбираємо. Далі під арку, бачите, в нас тут йдуть арочки, ось вони, кожна арочка, ось під арку попереднього ряду, тобто, тобто ось наші арочки під арочку попереднього ряду, тобто сюди вставляю гачок, роблю накид і протягую дві петлі разом. Далі три повітряних петлі і пров'язую два стовпчики з накидом. Тобто ось три повітряних петлі. Один, два, три. Зв'язала. Далі зробила накид, вставила всередину, витягнула з середини один, два, три. Утворилося три. Далі зробила накид, протягнула дві разом, зробила накид, протягнула ще дві разом. Далі накид створила всерединку. Далі витягнула з серединки один, два, три. Є три. Протягнула і знову протягнула. Далі робимо одну повітряну петелечку і в наступний. Ось кожну арочку по три стовпчики з накидом один, далі накид знов ще один, далі накид знов ще один. І так ми вив'язуємо до кінця нашого ряду. Між арочками і нашими трьома стовпчиками ми утворюємо одну повітряну петелечку. Йдемо в кожен. Ось ставили, протягнули, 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 пров'язали. Накид, вставили в серединку, витягнули робочу нитку, один, два, три ниточки на гачку, протягнули дві разом, протягнули дві разом. Знов так само накид, витягнули з серединки і так далі. Ідемо далі в наступний рядочок накид, одна повітряна петля, накид, витягнули з серединки, один, два, три. Далі дві разом, далі знов дві разом. І так ідемо далі з кожного по одному. І так, ідемо знов накид, знов серединку вставили, витягнули, витягнули. Знов одна повітряна петелька, і так в кожну арочку ми йдемо, жодної не пропускаємо.
Ось, пров'язуємо з кожної по одному накид і в серединку вставили, витягнули робочу нитку один, два, три на гачкові. Зробили накид, протягнули дві разом, зробили накид, протягнули ще дві разом. Знов одна повітряна петля і в наступну арочку. Ось, і так далі ми йдемо, пров'язуємо далі. Все, йдемо, пров'язуємо далі. Так, йдемо, пров'язуємо далі. Так, йдемо. Знов накид, знов всередину. Витягнули, протягнули, протягнули, протягнули. Є. Далі витягнули. І в наступну арочку. І так до кінця, звісно ж, ряду нашого, до кінця наступного ряду. Одна повітряна петелька між ними і знов пров'язуємо. Далі в наступному ряді одна повітряна петелька і сюди. І так ми йдемо до кінця ряду, використовуючи в'язання, по-перше, по колу. Ось у нас утворюється ось тіло янголятка вже утворюється. Ось, ось він який гарненький у нас виходить. Ось такий. Ось, зараз дойду до кінця ряду і будемо далі з вами розглядати далі наступний етап. Таких має бути повторних там три-чотири ряди майже. І все. Ще два-три рядочки таких і все. І далі майже все. Далі в наступному ряді, коли подивитися опис, в наступному ряді, перейшовши до наступного ряду, ми робимо, звісно, робимо арочки. Арочки, збільшуємо наші арочки, робимо наші арочки, утворюємо арки. Одна повітряна петелька, йдемо далі.
І далі, звісно, ми будемо утворювати арочки між стовпчиками. Утворюємо арочки. Одна повітряна петелька, в третю закриваємо нашу, вставили і протягнули всі разом. Далі одна повітряна петелька і стовпчик без накиду. І стовпчик без накиду. Далі ми йдемо між ними. Далі ми, далі ми пров'язуємо по три повітряних петельки. один, два, три. І знову в повітряні петелечки ось вставляємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. І по три повітряних петелечки. Йдемо один, два, три. І знов пров'язуємо в одну повітряну петелечку. І так до кінця ряду. один, два, три. Знов пров'язуємо в наступну. один, два, три. Ось. І знов шукаємо повітряні петельки і в наступну. один, два, три. Знов шукаємо повітряні петельки і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось наше тіло, вже другий ряд, як формується. Ось він. Формуємо наше тіло. Далі один, два, три і знов наступний. Так, по колу йдемо. один, два, три і знову в наступний. один, два, три і знову в наступний. Далі йдемо один, два, три і знову в наступний. один, два, три повітряних петельки і в наступний проміжок між стовпчиками, там, де ми в'язали одну повітряну петельку. три і знову в наступний. один, два, три і знову в наступний. один, два, три і знову в наступний. Далі знов так само один, два, три. І ми закриваємо стовпчик без накиду попереднього ряду. Все, ось утворилося. Ось два ряди ми створили. Все, янголятка. Йдемо далі, в наступний. Під повітряні петельки ми вставляємо наш гачок і протягуємо дві разом. Далі ми пров'язуємо в кожну знов по три, але між ними по два Дві повітряні петельки. Так, три повітряні зробили, стовпчик з накидом один зробили, знов накид другий зробили сюди. Далі ми робимо дві повітряних петельки, один, два. Далі накид і в серединку. Протягуємо всі разом. Один, потім знов ще один. Тобто всі разом. Знову накид і знов сюди. Між ними дві повітряних уже петельки. Йдемо наступний дві повітряних петельки. Раз, два. Один, два. Так, один, два, три. Три повітряних петельки. Знову йдемо, знов один, два, дві повітряних петельки, знов йдемо, пров'язуємо. Один, два, три. Так, знову дві повітряних петельки. Ось, утворюється ось такий рядочок. Ось він. Знов дві повітряних петельки. Один, два зробили. Зробили накид і пров'язуємо знову один, два, ще один, три. Так, знов ідемо в наступний один, два. Далі в наступний ідемо один, два, ось, три. Ось три повітряних петельки, три. Є, ось ми відтворили. Далі знов дві повітряних петельки і йдемо далі, продовжуємо ряд до кінця. Знов так само один, два, три. Далі знову дві повітряних петельки, один, два. І знову ми робимо що? Знову в наступний. Так, і так, до кінця ряду мені ще залишилось небагато. Йду, дороблюю. Так, ідемо далі. Один, два, три. Знов дві повітряних петельки, один, два, один, два, три. Так, дві повітряних петельки, один, два, знов один, два, три. Так, все, три. Ось у нас виходить ось такий янголятко. Ось він. Ось його спідничка вже вимальовується. Ось. Ось ще пару рядів таких і можна буде все завершувати. І так, ідемо далі. Дві повітряних петельки, один, два, знов сюди три, один, два, три. Так, ідемо знову один, два, знову три повітряних петельки. Сюди один, два, три. Ось, пров'язали три. Під арку попереднього пров'язуємо три повітряних петельки. Ідемо далі. Два, три. І знову дві повітряних петельки. У мене завершується нитка, потрібно приєднати ниточку і продовжити. Один, два. І знову в третю повітряну петельку вставляю гачок і протягую всі разом. Все, закриваю рядочок. Ось у мене два рядочки зв'язано. Далі всі ряди ідентичні попереднім двом. Далі залишається ще два рядочки зробити. Так, ще два рядки зробити. Зараз продовжимо, я приєднаю ниточку і продовжимо наступний рядочок. І так, продовжуємо. Приєднала я ниточку, продовжуємо далі. Далі вив'язуємо одну повітряну петельку. Знов за повітряні петельки сюди роблю стовпчик без накиду. Ось. І, звісно ж, іду по чотири повітряних петельки. Вже один, два, три, чотири. І вставляю, роблю арочки. Знов арочки, робимо арочки. чотири. І між стовпчиками, там, де повітряні петелечки минулого разу, я пров'язую стовпчик без накиду. Іду чередую. один, два, Так, три, чотири. Тут мій вузлик, я потім його сховаю, звісно ж. Я потім його сховаю, цей вузлик. Так, далі йдемо знову один, два, три, чотири. Ось, чотири повітряних петельки зробили. Далі в наступну арочку. Ну, утворюю арочку між стовпчиками, утворюю ось такі арочки. Йдемо по чотири. один, два, три, чотири. Знов арочку утворюю. один, два, три, чотири. Знов утворюю арочку. один, два, три, чотири. Знов біжу в наступний, роблю стовпчик без накиду. чотири, один, два, три, чотири. І знов арочку роблю. Між стовпчиками роблю арочку. Ось. Ось наше янголятко. Ось воно, ось воно. Ось так воно виглядає. Ось арочки наші. І знову йдемо. Арочки. один, два, три, чотири. І арочку роблю. один, два, три, чотири. І знов арочку роблю. один, два, три, чотири. І знов ідемо, робимо арочки. один, два, три, чотири. І в наступну арочки. один, два, три, чотири. І в наступну арочку. І таких арочок у нас ще має бути три рядки. Ось один раз ми пров'язали арочку і ще два рази. один, два, три, чотири. Тобто зараз ми робимо в арочки стовпчики, а потім іще раз арочки три, чотири. Так, є. І в стовпчик без накиду вставляю наш. І робимо з'єднувальний стовпчик. Все, з'єднала. Далі переходимо ми під арочку і починаємо наше в'язання. Тепер ми робимо три повітряних петлі, один, два, три. І знов так само <clears throat> пров'язуємо чотири вже стовпчики з накидом. Тобто три повітряних петлі – це один стовпчик. Тепер у нас другий, третій і ще один буде четвертий. Далі дві повітряних петельки, один, два і сюди в наступний чотири стовпчики. один, два, три, три і ще один, чотири. Все, чотири стовпчики ми пров'язали. Ось це наступний рядочок по чотири, дві між ними по чотири. один, два. І знов чотири. один, два, три. І знов чотири. Ось по чотири. Так, ідемо наступних. два, один, два. Знов по чотири. один, два, три, чотири. один, два. Ось пров'язали дві і йдемо далі. Йдемо до кінця ряду. Переходимо в останній ряд нашого янголятка. Все, ми вже дов'язали, ось по чотири зробили. В наступному ряді ми робимо так само одну повітряну петлю, стовпчик без накиду, і їдемо, робимо по п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Зв'язали п'ять повітряних петель і сюди стовпчик без накиду. І цей буде наш останній ряд. один, два, три, чотири, п'ять. Все. Зв'язали все. Йдемо в наступний. один, два, три, чотири, п'ять. І так до кінця ряду. По п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. На наступному уроці зробимо нім на голову. один, два, три, чотири, п'ять. Є п'ять, є, вставили і пров'язали. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять є, в наступний вставили і пров'язали. один, два, три, чотири, п'ять. Є, в наступний вставили ось і пров'язали. один, два, три, чотири, п'ять. Вставили і пров'язали в кожен. І так до кінця ряду ми пров'язуємо. Кожен по п'ять повітряних петель, між ними стовпчик без накиду. два, три, чотири, п'ять. І в наступний. один, два, Три. Ось у мене якась кошлата нитка пішла. Три. Бачите, навіть якийсь вузлик. Три, чотири, п'ять. Є. І в наступний. І так до кінця ряда. Один, два, три, чотири, п'ять. І в наступний все у нас арочки завершуються. Один, два, три, чотири, п'ять. І в наступний. І залишається у нас пров'язати ще дві арочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали, вставили, пров'язали. Так, є один, два, три, чотири, п'ять. І шукаємо стовпчик без накида і все пров'язали. Зробили одну повітряну петлю, відрізали ножничками ниточку і витягнули, заховали ниточку. Можна заховати між стовпчиками всерединці, ось так протягнути, витягнути і протягнути ниточку, ось так, зафіксувати її з серединки, ось так, все. Зафіксувати і обрізати. Ось зафіксували і обрізали нашу ниточку, все. Ось так, янголятко готове, майже готове наше з вами янголятко. Ось воно має ось таку форму, може стояти. Ось воно, його трошки розправити. І все воно ось таке має вийти в кожного. Далі на наступному році розглянемо, як робити німб. І все, зберемо янголятко, воно готове до різдвяних свят.